Доброго дня, слава Україні, слава героям, хто її боронить. Маленька і змістовна відповідь на запитання, які бронеелементи порадити і як встановити їхню якість. Дуже прикро, що ми в Україні за тридцять років незалежності і за вісім років війни не змогли встановити правила, згідно яких був би порядок в таких речах, як рівень якості бронеелементів, їхня наявність, функціонал і те все, що, в принципі, мало би зараз рятувати життя. Я думаю, після перемоги ті дані, які ми отримаємо про кількість ушкоджень і втрачених е, життів через невідповідність засобів захисту або їхню відсутність, е, заставить нас, ну, як м'яко кажучи, переосмислити. Але краще було б то осмислити на початку. Е, переходячи до діла, ось є паспорт. Мінімальний паспорт на якусь битову техніку. Е, є чек, дата. Оцей комплект документів ми тримаємо вдома, в хаті, коли хочемо бути впевненими, що ця техніка не зламається через півроку, і ми якось потрачені кошти там у розмірі тут дев'ять тисяч гривень. Ну, це на війні піднявся, мов. Але це тоді ще коли купував, війни не було. <laughs> Ну, все одно піднявся на оборонці, можу собі дозволити купити дружині. Ну, це з юмору. Але все ж, оце я тримаю вдома, тому що хочу бути впевнений, що річ якісна, якщо вона буде неякісна, хочу отримати якісь е, компенсації чи безкоштовний ремонт. То так, так ми привчилися. Деколи з нас ще вимагають упаковку тримати, бо без упаковки гарантія не діє. Ось тут воно так працює. Напевно, велика частина українців так робить з усією битовою технікою. Але з бронежилетами, шоломами ми чомусь так не робимо. Ми граємося в придикому попиті, граємося в інтернеті якісь встановлення якихось чотири плюс, три мінус, десять плюс, там ще якась діч, оця люта, відстріляно на полігоні, військові радили, мама сказала, там, сьогодні мікрофон в руках тримала, завтра шолома провіряю, ну і вся оця, типу, дика ситуація, яка відбувається з початку війни. Як це виправити і все-таки які речі можна вважати якісними, які неякісними?
На превеликий жаль, ніхто цього не виправить, кроме вас. Ви повинні змінювати цей ринок. Ви повинні вимагати. Вимагати, перш за все, відповідальності виробника. Вимагати в нас, вимагати в інших. Тільки тоді буде порядок і будуть зміни. Причому вимагати на всіх рівнях. Від того, що тобі видали в військовій частині, до того, що ти купуєш в телеграм-каналі. Чомусь ось тут воно працює. Задумайся на секундочку. Отут, де дев'ять тисяч гривень, воно працює, а ось тут, де життя людини безцінне і здоров'я, воно не працює. Мене, верніше менеджерів, з початку війни питали за все, що хочеш, окрім паспорта. Сертифікат, відстріл сертифіката, там коли відстріл. Що таке протокол відстрілу? Це оцю плиту я відстріляю, отримав на нього протокол. Нема гарантії, що інша буде така сама. Що таке сертифікат? Це вибрали з партії, відстріляли і, ну, і орган сертифікації стверджує, що в цій партії чотири вироби витримали, значить, скоріш за все, всі остальні теж витримають. Це за умови, що все ок. А що таке паспорт? А паспорт належним чином виписаний – це відповідальність. Це виробник, так як і тут, так і тут, гарантує те, що вироби будуть відповідати, і він встановлює межу взаємовідносин між користувачем і виробником. Ось за це я відповідаю при таких умовах, за це я не відповідаю. Тут також можуть існувати якісь там варіації, махінації, тому що в нас не зовсім досконале законодавство в цих речах і плюс-мінус е, можуть, можуть бути моменти. Але все одно є паспорт, є маркування. Про це все написано в цьому стандарті, я залишу його під відео. Скачуйте, можете перечитати. Суть е, в чому? В тому, що це важливо і дуже важлива суспільна інформація, і ми готові цьому допомогти. Виробляти бронежилети ок. Ти не зможеш виробити мільйон, тим паче, наскільки мені відомо, дуже велика кількість засобів захисту шоломів в Україні, переважна кількість виробляється в Турції і в Китаї. Український ринок не був сформований через вплив агентури, на мою думку, Російської Федерації, через бажання наших ділків різного типу прикурити, там ще щось побудувати, але по факту ми не змогли забезпечити той рівень потреби, який є. Ну, я думаю, що надалі над цією ситуацією потрібно працювати, якось гуртуватися і виправляти, тому що в нашій ситуації це, це довгий шлях, і ми отримаємо перемогу тільки тоді, коли на всіх етапах, і на етапах виробництва бронежилетів, прийомки і розробки встановимо е, нормальні взаємовідносини і вийдемо на нормальну якість і кількість.
Це по виробникам. По суспільству перемога буде не на кордоні Донецької чи Луганської, чи навіть Московської області, а в головах, в головах українців. Від самого низу, від цього і до самого верху. Тільки тоді буде, по суті, перемога. Бо будь-який виход на кордон без зміни в суспільстві призведе до того, що ситуація повториться. І повториться швидко. І втрати будуть даремними. Це важливо знати і думати. А повертаючись до цього, вимагайте відповідальності. Дивіться по стандарту, яке має бути маркування, де воно має зазначатися. Обов'язково кожен виріб має бути вказано виробника, має бути чеки, хто продав, на яких умовах. І ну, все, щоб довго не пояснювати, не задурювати вам голову термінологію. Віднесіться до бронежилета і до шолома, як ви відноситесь до там, блендера чи до мікро, мікрохвильовки. Тоді плюс-мінус все зміниться. Як на це вплинути на виробника? Да просто, дивіться, ви от купили річ якусь, у вас виникли сумніви по якості. Перш за все, ви маєте запитати виробника, да? Що ви нам продали, що воно захищає, чи воно підтверджується. Далі попросити копії цих документів, якщо у вас є сумніви. Да? Паспорт є достатньою інформацією, тому що паспорт сто відсотків, якщо ви берете оцей паспорт, і тут вказано четвертий клас, і площа, і вага, і ви з цим паспортом, якщо в мене купили бронежилет, і ви бачите, що не відповідає на вашу думку, ви можете встановити, що не відповідає. Ви взяли на полігоні, вистрілили пластину четвертого класу, і вона пробилась боєприпасом, той, який, на вашу думку, мав тримати. Далі є лабораторії, ми також залишимо їх під цим відео. Пишете лист в лабораторію, прошу провести балістичні випробування. Перевірили, заявлено було на бронепакеті чи на бронепластині, від чого вона захищає, клас був вказаний, без махінацій, там, щось там в скобочках, бо тут в стандарті немає, там, за яких умов, що воно або відповідає, або не відповідає. Перший клас, значить перший, четвертий, значить четвертий. Якщо в складі захисту, це обов'язково наноситься на виробі, що в складі з підложкою тоді буде тільки перший або четвертий. Подали в лабораторію, вам відстріляли, дали протокол на руки, не відповідає. Заяву в поліцію, заяву там, я не знаю, в ес бе у, в де бе ер, що от мені продали отакий виріб, тут зазначено одне, по факту друге. Виробник, як мінімум, має велику головну боль, як максимум може мати такі речі, якщо це буде систематично. Тільки так воно зміниться. Якщо буду робити тільки я про це говорити, чи хтось інший, нічого не буде, якості ніякої не буде, по суті, а буде отака дика хрінь, що можна щось привезти з Китаю, щось бігом на коліні зробити і бавиться, хто краще розкаже в Фейсбуці, чи там на Ютубі, чи в Вікіпедії там підпили чуть-чуть статтю в неті, і тоді все буде ок.
Це життя людей. І або ми зробимо це разом з вами, або, ну, сенс е, даже цієї розмови, ну, він ніякий. Тобто говорити, дивитися, слухати можна. Якщо не включатися і не робити, результату не буде ніякого. Що від себе ми можемо зробити? Дивіться, якщо е, я також тут залишу вверху посилання, куди можна скидати якийсь фактаж. І е, я готовий, якщо буде е, підозра встановлена, що виріб не відповідає, і візуально це буде підтверджено, я готовий оплатити вам лабораторні тести за свій рахунок. Це буде така, е, скажімо, маленький, маленький внесок з моєї сторони в перемогу. Так ми попробуємо встановити якісь правила. Це для мене зараз не є бізнес і не є конкуренція. Так само я готовий, що, до прикладу, другі учасники ринку, бо багато кого з них я не вважаю не то що конкурентами, а не вважаю навіть громадянами України і людьми по суті. Ну, нехай навіть вони. Я готовий, що вони, нехай би комусь би оплатили мої вироби і заявлені в цих паспортах дані. І отак от буде встановлюватися нова система координат з новими правилами. І якщо всі будуть пробувати це зробити, ну, я думаю, результат буде і перемога буде швидше. На цьому слава Україні і дякую всім хлопцям і дівчатам, що нас боронять і дають мені можливість в Хмельницькому, так можна сказати, оточенні <laughs> говорити зараз такі речі. Дякую вам за цю роботу від себе. Будемо старатися вам допомогти.